Життя святого преподобного отця нашого ісповідника Теофілакта, єпископа Никомидійського. Теофілакт означає «стережений Богом». Жив цей Христовий ісповідник за часів патріарха Тарасія, який настановив його митрополитом Никомидії. Митрополит Теофілакт цілковито віддавався молитві і добрим ділам. Він закладав шпиталі, притулки для вдів і сиріт, сам прислуговував хворим, ходив з водою і рушником по місті й умивав сліпих і калік. Коли після смерти патріарха Тарасія іконоборська єресь за імператора Лева Вірменина знову стала спинатися на ноги, то святий патріарх Никифор, взявши з собою єпископів Емиліана з Кизика, Етимія з Сардії, Йосифа з Солуня, Євдоксія з Аморії, Михаїла з Синадії і святого Теофілакта з Никомидії, став перед злобним імператором і застеріг його, щоб зійшов з дороги блуду і єресі та повернувся на дорогу правдивої віри. А святий Теофілакт провістив лютому цареві гнів і кару Божу, що і сповнилося, бо Лева Вірменина на саме Різдво Христове замордували. Однак тоді розлючений імператор відправив патріарха святого Никифора, його пам'ять вшановуємо другого червня, і тих, що були з ним, на вигнання. Святого Теофілакта заслано до місця Стровул в Карії, де він мучився близько тридцяти років і де, сповнений чесноти та Божої благодаті, помер близько вісімсот сорок п'ятого року. Через два роки його мощі перенесли до Нікомидії. З Богом!